Чернігівці стали свідками романтичної і водночас трагічної історії кохання мандрівника графа різанова та доньки іспанського колоніста Кончіти. Класичний гранд балет представив на сцені обласного академічного музично-драматичного театру легендарну рок-оперу балет Інона і Авось. Спектакль в общем-то, оригінальний аналогов спектакля немає, тому ми совместно з режиссером зробили ход, ход которого нет ні в одному театрі мира. Мы сделали такой некий синтез, синтез рок-оперы и классического балета. Року переяну неявось композитора Олексія Рибнікова, вірші поета Андрія Вознесенського стала хітом наступного дня після прем'єри. І от уже не одне десятиліття продовжує збирати аншлаги. А оригінальне поєднання опери та балету наповнило постановку новим диханням. У нас на сцені як би, условно виходить два графа Різанова, дві кончити. Тобто, є вокалісти, які як би, виконують роль Різанова. І кончиты. И есть балетна пара, которая нам внутренний внутрішній главных героев, героїв. Тобто, душа Різанова і душа Кончиты. Всім відомі і безсмертні романси Біла Шепшина Я тебе ніколи не забуду. Масштабні декорації, неперевершений вокал, балет і проникливий сюжет. Все це вразило глядачів настільки, що вони довго не відпускали артистів зі сцени, аплодуючи їм стоячи. Ребята цікаво грають, цікавий головний герой. как он поет, у него голос приятный, такой богатый, низкий, красивый. Я люблю низкие мужские голоса. Я неоднократно смотрела, и смотрела я и в исполнении Караченцева, поэтому сравниваешь немножечко. Ну, хорошие актеры, хорошая постановка, впечатляет. Где мне особенно понравилось, что только два Рязановых, и они так как бы друг друга не мешают, а дополняют. Нам понравилось. Мы когда увидели маленький кораблик, сначала думали, и это все, ну, как бы большой корабль мы все-таки увидели. Нам понравилось, и декорации красивые, и как бы все так масштабно.